5 та 6 листопада спеціалізований торговий центр «ШОК» приймав фестиваль «Вінницькі дні моди». Свої колекції на ньому представляли відомі вінницькі кутюр'є і дизайнери-початківці. А перед початком показу відбувся черговий передостанній розіграш призів сьомого сезону акції «Товари для дому у шоку купляй, 8 сезонів призи вигравай». Аби стати її учасником, потрібно було придбати у торговому центрі «ШОК» будь-який товар та заповнити спеціальну анкету. Під час розіграшу ведучий під пильним наглядом юриста ретельно перемішав усі анкети, після чого його помічниця витягла зі скрині три щасливі. Про свою перемогу учасники сьомого сезону акції, яка відбувалася під гаслом «Щедра осінь», дізнавалися телефоном. Тож власником чудової кухонної плити став Новіков Олександр. Порохотяг отримав Мединський Юрій, а завдяки чудовому обігрівачу в оселі Галини Когут завжди буде тепло та комфортно. Наступний заключний восьмий сезон акції «Під завісу року» або «За крок до перемоги» триватиме до 24 грудня. Умови незмінні.
Восьмого сезону ви маєте можливість виграти прекрасні призи. Це DVD-програвач, відеокамера та телевізор. Це саме ті речі, які допоможуть вам гарно зустріти новорічні та різдвяні свята.
Наприкінці ж року на тих, хто придбав товарів на суму понад 2,5 тисячі гривень, чекає розіграш головного приза – дизайнерський ремонт квартири. Тож не зволікайте, адже у торговому центрі «ШОК» свою продукцію представляють не один десяток великих магазинів, і щоразу до них приєднуються нові.
В торгівельному центрі «ШОК» ми пропонуємо індивідуальне виготовлення меблів, інтер'єри та 3D-візуалізацію наших робіт. Намагаємось створювати це оригінально та неповторно для кожного з вас.
Шафи купе, вітражі, кухні, спальні набори та м'які меблі, а також дитячі та підліткові меблі від найкращих вітчизняних та закордонних виробників.
В торговом центре «Шок» мы представляем мебель трех производителей – Польша, Турция и Россия. Эта мебель принесет вашим детям радость.
У торговому центрі «ШОК» ви також знайдете двері, чудові люстри та дзеркала, посуд, побутову техніку, сувеніри та різноманітні дрібнички, які прикрасять вашу домівку. А у Будмаркеті усе потрібне для ремонту. Важливий нюанс: у торговому центрі є можливість кредитування. Тож завітайте до торгового центру «ШОК», що на Келецькій 117Б, і переконайтеся, що тут пропонують тільки найкраще.